Коротше, кажу, показую вам туторіал, як зробити фрукт дуже великим. І подивіться даже, як, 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 як я цим туторіалом зробив великий Burning Bud. Ну, подивіться тупо. Мій город і Burning Bud, який коштує уже почти сімсот тисяч. Так що зараз я вам покажу тупо, як зробити великий фрукт. На моєму прикладі це просто буде, думаю, що це може бути? Давай какао, думаю. Какао, думаю, ні, какао ні. Какао маленьке. Давай зробимо великий. Хм, що у нас тут таке є? Можна Ембер Лілі. Чому би і ні? Зробимо велике Ембер Лілі. Поїхали. Не забирайте фрукт і потім ставте спринклери. Для цього вам просто треба поставити спочатку всі спринклери. Якщо це у нас е, такий метод, там, де у нас нема мастер спринклера в цьому туторіалі. Це просто Basic спринклери, Advanced спринклери і Godly спринклери. Зараз я вам покажу. На Ember Lily ми просто ставимо два Godly спринклера. Раз, два. Далі ставимо три Advanced спринклера. Це от такі жовті. Три, раз, два, три. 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 І три Basic спринклера. Раз, два, три. От там стоять Basic спринклери. Після цього тільки ви забираєте ваш фрукт, і він далі впитує в оці от спринклери і стає більш, ну, більший, ніж має бути. От вам проста Ember Lily коштує просто сто вісімдесят тисяч. Ну, він страк і чіот. А от виросте у мене тут велика. От, от це можна сказати про Burning Bud. Подивіться, який він у мене. Він почти як горох, блін. Так, і вибачте за те, що, ну, тупо я отак поставив телефон і знімаю на підставки. Така, кстати, підставка. Всім советую. Ну, просто не міг я, ну, просто робити запись і показувати екран. Тільки отак зміг. Коротше, далі має виростити велика Ембер Лілі. Ну, вже росте. Ну і всім, коротше, пока. Це мій скін, я з бородою. Коротше, може, сьогодні ще вийде відео на обзор на мій аккаунт.